Хлопці, відійдіть. Відійдіть, хлопці. Відійдіть, хлопці, відійдіть.
Область, все. Ми будемо приймати це рішення.
Партії вже нема, ребята.
Ребята, ми їх забираємо.
Такі самі Що ви не розумієте?
Що назріла
Вінниці заборонили цю партію вже давно.
Що люди вже не хочуть жити по-старому, а влада, яка зараз діє, не може керувати по-старому. І то, що вони там розказують, опозиція, не опозиція, також класик говорив, що жодна політична партія адміністрації.
Прошу вас, хмельничани, голосувати. І так, перше. Заборонити діяльність Комуністичної партії України та партії регіонів на території Хмельницької області. Одну хвилинку, я прошу сюди піднятись. Які продемонструють, наскільки ми любимо в кавичках нашу провладну партію. До речі, цей трофей, хочу сказати, належить... О!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Хочу сказати, що цей трофей належить в першу чергу ультрасам Хмельницького Поділля. І, шановні депутати, ці хлопці також штурмували ОДА, вони були першими. І ми, ну, я дуже сподіваюся, що скоро в цих хлопців з'явиться своя команда «Хмельницьке Поділля». Друге звернення до громади.
Молодці! Молодці! Молодці!